Добрий день! Сьогодні коротеньке відео. Ми вибрали ножі оригінальної, доволі незвичайної для нашого ринку форми леза. Вона, дивіться, схожа на шаблю, на нашу козацьку шаблю, але це лезо американської форми. Чомусь воно так називається, історію ми не дивилися, але назва нам подобається саме через те, що гарний ніж. Він користується попитом у рестораторів, він користується попитом у шеф-кухарів. Леза, як бачите, може бути поліроване, може бути матове. Якщо ближче трошки навести камеру, то буде доволі чітко видно, що може бути зовні зовсім різний вигляд у леза. От я трошки пограю. Я сподіваюся, що ви бачите, яка різниця у двох лез. Але матеріал у леза однаковий на всіх ножах. Це хроммолібденова сталь. Вона якісна, це сталь німецька, виробник Португалія, Сіко. Вони професійно займаються виробництвом ножів з 60-х років. Ще звертаю вашу увагу на отакі два ножі. Цей нож у нас іде для зняття шкіри. Він зручний в роботі, в обробці. Він буде зручний як професійним м'ясникам в розробних цехах для зняття шкіри тварин при розробці туші. Він буде зручний, якщо ви мисливець і буде у вас можливість знімати шкіру тварин, яку ви полювали. Ще в нас є ніж у такої цікавої форми. Подивіться уважно, він схожий на алігатора. В нього зубці як згори, так і знизу. В нього загострений край, дійсно схожий на алігатора. Це ніж для заморожених продуктів. Тобто він може розпилювати заморожені пласти, чи то риби, чи то м'яса, чи то бекону. Все, що у вас буде заморожено і є необхідність його розділити, розробити, ви можете користуватись саме таким ножом. Довжина леза його дозволяє працювати в різних умовах, 26 см, саме леза довжина 26 см. Ручка зручна, звичайна пластикова, поліамідна або нейлонна, як і у інших ножів всієї цієї серії. Чекаємо ваших замовлень. Я сподіваюся, будете задоволені в роботі. Іноді у нас такі ножі замовляють чоловіки для своєї кухні, які полюбляють готувати в себе вдома або шашлики, або люля-кебаб. Вони дуже користуються попитом.